Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Сьогодні у нас дуже цікавий проєкт, який треба виконувати дуже швидко, щоб застрибнути в останній вагон. До кінця сезону на цьому проєкті залишилось всього 9 днів. Давайте розберемося, що це за проєкт та що вони пишуть про себе. Mint.fun – це платформа-агрегатор, розроблена командою Context, яка дозволяє користувачам збирати унікальне цифрове мистецтво та продавати його як незамінні токени у блокчейні Ефір. Mint.fun є частиною зростаючої тенденції NFT, які є цифровими активами, які зберігаються в блокчейні та підтверджуються як унікальні та оригінальні, що робить їх цінними для колекціонерів. Добре, з цим зрозуміло. Подивимось, що там по інвестиціям у них. Як я вже сказав, Mint.fun розроблявся командою Context, які в минулому році зібрали інвестицій на 19,5 мільйонів. Серед інвесторів, які я тут бачу, виділю Dragonfly Capital. Це дуже крупний фонд, який вкладається в дуже цікаві проекти. По іншим сказати нічого не можу. Це досить середні фонди, які вклались в цей проект, але скажу одне, заінвестовано дуже і дуже непогану суму. Добре, з цим ми розібрались. Що ж нам треба зробити? Перше, переходимо за посиланням під відео або в моєму телеграм-каналі на сайт mint.fun та конектимо свій гаманець. Натискаємо Connect Wallet, в мене це буде MetaMask. Чекаємо трішки, натискаємо далі та натискаємо Під'єднатися. Після того, як під'єднали гаманець, перше, що ми робимо, це мінтимо пропуск на цей проект. Сам собі він безкоштовний, але нам треба проплатити за газ цього NFT. Натискаємо Mint Fun Drop Pass. Тут ми натискаємо Підтвердити і чекаємо, поки він замінтиться. Все, пропуск ми замінтили. Відразу можемо поділитися ним в Твіттері. Натискаємо Share та натискаємо Опублікувати пост. Це потрібно зробити, тому що в нас далі будуть завдання, і це є одним із завдань. Закриваємо. Після мінпасу переходимо в налаштування профілю, натискаємо Sync Message, підписуємо, та нам треба вписати свою пошту та натиснути Save Email Settings. На нашу пошту нам було відправлено посилання. Переходимо на пошту, натискаємо і натискаємо Confirm Email Address.
Все, ми підтвердили. Натискаємо Старт та натискаємо Fun Drop. Тут ми бачимо вже поінти, які ми будемо фармити. Скоріш за все, за них ми і будемо отримувати винагороду. Схожа система на Arkham та Blur, але великих нагород я не очікую, думаю, буде від 75 до 150 баксів десь в найкращому випадку. Добре, далі ми переходимо трішки нижче та натискаємо Goals. Тут перераховані завдання, які нам потрібно виконати. Завдання доволі прості, почту прописали, поділились в Твіттері, перейшли в Chrome та встановили їх додаток. Також кожного дня треба переходити на сайт та мінтити їх NFT. Трішки пізніше про це розкажу. Далі показувати, я думаю, не потрібно, самі розберетесь, що де як робити, тут нічого тяжкого немає. Головне, що покажу, це кожного дня вам потрібно мінтити NFT. Натискаємо Minting Now. В нас є 4 мережі, в яких можемо мінтити. Це Ефір, Optimism, Base та Zora. За це ви будете отримувати по 200 поінтів. Якщо будете мінтити NFT в ефірі, то буде отримувати набагато більше. Але є цікавинка, якщо ви будете мінтити протягом 7 днів кожного дня по одному NFT, то буде Gas Refund. Тобто, якщо ви робите стрік з 7 днів, вам повернуть витрати за газ, але це так пишуть. А буде так чи ні, сказати не можу, тільки сам перевірю через 7 днів, тому що разом з вами зараз конекчусь на цьому сайті. Так що, якщо не хочете багато витрачати, вибирайте Zora або Base. Є безкоштовне NFT, а платити тільки за комісію. Ось тут на вкладці Free. Я буду радити вам та сам робити, мінтити NFT в Zora або в ефірі. Нам це знадобиться далі для нових проєктів Zora та Gitcoin Passport, на які скоро теж зроблю інструкцію. Тож, що ми робимо? Тут натискаємо Free та шукаємо NFT, які нам цікаві. Натискаємо Mint Now, натискаємо ось тут, натискаємо Mint Free та підтверджуємо газ. Так, газ дуже великий, але потрібно може буде вибирати час. В мене цього часу зараз немає, так що буду мінтити, що є, та сподіватись на те, що мені повернуть гроші за газ. Натиснули та чекаємо, поки ми замінтимо NFT. Все, NFT замінтилось, ми можемо натиснути ось тут Та побачити, що в нас мінтиться. Я вже мінтив NFT Nonsense, дуже рекомендую замінтити. Можете відео подивитись на моєму каналі по цьому проєкту. Дуже перспективний проєкт з дуже цікавим перспективним теж дропом. Так що зайдіть на мій YouTube канал та подивіться відео, там я все розказую, що треба зробити. І це теж нам потрібно буде допомогти в дропі, який буде на Nonsense. Тож, друзі, нічого тут тяжкого немає, потрібні кошти, але якщо потрібні кошти, то дроп, я думаю, буде більш за все, якщо є реферальна система та нарахування поінтів, то це, скоріш за все, є натяком на непоганий дріп. Що я вам скажу по кількості людей, яка в ньому вже приймає участь. Зараз вже замінтили цей допуск 294 тисячі юзерів, що немало, але для таких інвестицій це добре. Так що я буду розраховувати десь, як я ще раз скажу, 75-150 баксів винагороди. Запрошуйте друзів, нагадаю, що ви можете подивитися FunDrop, і тут є ваше реферальне посилання. Також переходьте кожного дня, щоб замінити NFT, це обов'язково. Я думаю, вони все ж таки повернуть за газ відсотки наші. Та чекаємо 18 серпня. По винагородам поки інформації не маю, але я сподіваюся на щось цікаве. Сайт мені сподобався, дуже цікавий стиль та все швидко працює. Нагадую також, друзі, за проект Melon, є відео на каналі та в телеграм-каналі. Обов'язково наберіть в Zealy 2000 балів, нові правила для винагород. Це досить швидко зробити, але це зробити потрібно. Підписуйтесь на мій YouTube канал, на мій телеграм-канал. Всі посилання будуть під відео. Дивіться попередні ролики та чекайте на нові відео. Всім гарного настрою та заробітку. Бережіть себе, пока!